Будемо говорити про блекаути, криптовалюти та скорочення бізнесу у техногігантів. Це шістдесят сьомий випуск новин на DOU, новин українського і світового ай ті. Повного блекауту не буде, Офіс Президента. Кирило Тимошенко в офісі телемарафону національного заявив, процитую, «Хотів би відразу всіх заспокоїти, виїжджати з країни точно нікуди не треба, не буде в нас такого загального, сподіваємося, блекауту по всій країні. Так, можливі відключення, так, вони можливі не тільки на годину або дві, але це вже пройдені етапи того, як ми це лагодимо. Ну, тобто, вже знаємо, як будемо лагодити. Ем... Станом на зараз, особисто в мене в Києві є світло, я пишу це в ніч середи на четвер, а води немає. До речі, напишіть в коментарях, вам неприємніше, коли, коли чого немає? Води, світла чи тепла? Без чого легше обходитись? Цікаво, а є якийсь рейтинг того, що важливіше для життя? Мабуть, вода. Без води зовсім погано. Здається, в позаминулому випуску я говорив про Evernote, те, що його в черговий раз перепродали, і тоді я запитав, хто з слухачів користується. І виявляється, дуже багато людей продовжують ним користуватися. Прикольно. Я хотів би ще запитати, якщо ви користуєтесь якимось productivity тулом і дивуєтесь, чому люди мало про нього знають, напишіть про це в коментарях, можливо, хтось знайде щось для себе цікаве. Я точно все перечитаю. І якщо там буде щось прикольне, неочевидне, то розкажу в одному з наступних випусків. І щоб е, закрити тему коментарів, е, в минулому випуску я розповідав про те, що міністр Федоров розповідав про те, які технології можна буде експортувати з України, і він згадував там систему Дельта, і я сказав, що це та сама, з якою був пов'язаний скандал там з витрачанням грошей. Е, В коментарях пише Криптослав Мінер: ви часом Дельту не плутаєте з системою управління військами «Дзвін», бо це дуже різні системи. Дельту робить ГО «Аеророзвідка», і не було там ніяких скандалів. Дельтою користуються у військах, і нещодавно на Поплаві про неї схвально відгукувались, і Федоров саме про неї говорив. Будь ласка, виправте, щоб не ламати Дельті репутацію, бо це якось не класно. Приємно е, читати думку, що ми можемо цими новинами вплинути на чиюсь репутацію, але Криптослав дуже влучно помічає, що я переплутав. Справді був скандал з системою «Дзвін», яку розробляли там волонтери, а потім її, її розробку проводили через якусь компанію, там купу грошей витратили і отримали щось не дуже юзабельне. Дельта – це зовсім інша система. Прошу вибачення у, у всіх, кого це могло торкнутися, я переплутав. Інколи так буває. З Дельтою нема проблем. Дельта класно.
Масові скорочення в ай ті-секторі США створюють проблеми для власників віз H один B. Про це пише Bloomberg. У зв'язку з цими великими скороченнями у великих техногігантів, просто техногігантів, вивільняється дуже багато людей з візами H один B. Це робоча віза, досить популярна в США, там її не завжди легко отримати, там певні квоти, залежно від того, хто зараз очолює уряд, там мінялись квоти і пропорції. Але тим не менше, людина, яка перебуває в США по роботі, може отримати цю візу, і якщо вона лишається без роботи, то їй треба знайти нове місце роботи. І на це видається шістдесят днів. Що буде з цими людьми зараз не дуже зрозуміло, скорочення були багато у кого, але там ще цікавий момент, що наводяться середні заробітки людей з H один B візою. Середня становить сто сімдесят п'ять тисяч доларів на рік, і це без урахування опціонів і всяких додаткових бонусів. Найбільше, найбільша середня зарплата була у Ліфті. Ліфт – це головний конкурент Uber в США, а найнижча у amazon, там сто тридцять три тисячі. У Ліфта сто вісімдесят одна, у amazon сто тридцять три. Взагалі є така думка, що компанії, які роблять H один B, вони зі старту платять не дуже добре, тому що ти, типу, тримаєшся за візу і, і працюєш дешевше. От, видно, Amazon непогано на цьому економив, а Ліфт якось не дуже. Цікаво, можливо, будуть якісь послаблення, тому що насправді і навіть сто тридцять тисяч доларів – це сильно більше, ніж середній заробіток домогосподарства в США. Там, якщо казати по всій країні, то, здається, там на рівні чи то шістдесят, чи то сімдесят тисяч доларів на рік. А тут заробіток однієї людини. Ясно, що там часто люди з сім'ями і все таке, але тим не менше. Мені здається, що США зроблять якесь послаблення. Або, або так і залишать, тоді ці люди будуть повертатися до себе на батьківщину. З'явилася інформація про те, що Марк Цукерберг піде у відставку двадцять третього року. У Мета це заперечує. Сайт The Leak з посиланням на власні джерела написав, що нібито Цукерберг планує піти у відставку і взявши на себе відповідальність за те, що провалився його метаверс. Наскільки відомо, Мета сама вона не визна-, ну, не визнає провалу метаверсу, і їх позиція вона швидше про те, що ми переоцінили ринок, думали, e-commerce буде продовжувати рости, а він росте не так класно, відповідно, не так багато реклами, і от ми прорахувались, тому, тому отак. Коротше кажучи, заперечують, але судячи з усього, це справді невдача. З іншого боку, там дуже серйозна цифра, типу якісь десяток чи десятки мільярдів. З третього боку, ця сума, вона порівняна з грошима, які Facebook витрачає на покупки. Цікава така думка є про те, як ці нові техногіганти відрізняються від компаній, які були успішними в інтернеті до них. Є такий продуктологічний підхід, точніше лідерський, ну коли є людина, продакт з якимось віженом, і от вона робить продукт. І цей продукт, він там, коли потрапляє в аудиторію, то сервіс стає дуже популярним. А далі постає питання, як його розвивати. І зазвичай, якщо керуватись далі баченням однієї людини, то рано чи пізно, чи там групи людей, то рано чи пізно вони схиблять, і продукт стане непопулярним, як умовний там MySpace. Натомість великі компанії, умовні Google і Facebook, вони будують навколо вже успішних продуктів систему, яка не дає схибити. Це оці системи і безкінечні А Б-тести, тестування аудиторії, тестування фіч. І таким чином вони розвиваються якби повільно, еволюційно, але вони продовжують бути потрібними набагато довше. Таким чином, у них є там певні проблеми, виникають з інноваціями, але це вони вирішують за рахунок покупок. Тобто, коли щось нове, молоде, кльове з іншим підходом вистрілює, вони його купують, інтегрують в свою систему і далі, відповідно, розвивають. І ця схема у випадку Фейсбука досить непогано працювала. Тобто вони затащили до себе декілька продуктів, які цілком нормально продовжують рости. Ну, найяскравіший приклад – це, звісно ж, Інстаграм. Тобто у нього були чудові цифри на момент покупки, але з тих пір, ну, вони дуже сильно виросли. І там вже, ну, ну зараз це продукт з мільярдною аудиторією, а тоді там не було, здається, і сотні мільйонів. І отут якраз кейс того, що Марк Цукерберг, він в якусь свою продуктову ідею дуже сильно повірив, інвестував туди багато грошей, а виявляється, вона не спрацювала. І тут питання ж не тільки в ринку. Там говорили також в одному з минулих випусків, що там фундаментальні продуктові метрики, вони дуже погані. Люди не повертаються в метаверс, окулуси лежать на поличках і пиляться, а люди там нічого не купують. Ем, що з цього буде, будемо спостерігати. Ем, напишіть ви, як думаєте, час Марку на вихід, чи ще можна попрацювати? І як на мене, головна проблема Фейсбука не в тому, що у них там проблеми з продуктами, а з тим, що їх скандали з персональними даними, вони, ну, вони вбили їх репутацію, ну прям зовсім. Я, я не знаю людей, які позитивно ставляться до того, що робить Мета, і, і це з різних боків. Тобто, з одного боку, користувачі остерігаються того, що їх персональні дані будуть якось погано використані. З іншого боку, контент-кріейтери, ну я, я не знаю, на яких ще платформах контент-кріейтери настільки не впевнені у своєму майбутньому, як на платформах Фейсбука. Тому що, ну, тому що навіть YouTube не так сильно е, дистанціює і сам вирішує за, за людей, що їм дивитись і, і хто їм буде потрапляти в стрічку. Не так сильно, як Мета, але все одно він у це втручається, тому треба обов'язково підписуватись на канал і ставити дзвоник. Не забуваємо про це. На початку місяця вийшов на DOU дуже цікавий матеріал, який називається «Зашифровані мільярди» або «Як держава перестала хвилюватися і полюбила криптовалюти». Я його не брав в минулі випуски, тому що не вистачало часу. І ось час прийшов. Суть в чому? Була спроба там команди Мінцифри і активістів провести законодавство, яке б зарегулювало криптовалюти в Україні. І там зусиллями Мінфіну і тих, хто був проти, ці закони не пройшли. І що ж ми маємо наразі? Зараз е, криптовалюти в Україні практично не регулюються, і при цьому всі ними користуються. Тут стаття починається з прикладів того, як держава збирає донати в криптовалюті, і там в, на офіційних сайтах, на там, сайтах з доменом gov крапка ua, і це і Мінцифри, і Мінкульт, прям розташовані адреси криптогаманців. При цьому це не державні криптогаманці, це якісь державно-приватні партнерства, які теж ніяк не оформлені, і люди туди донатять, потім якісь організації звітують краще, якісь гірше, але там, очевидно, є посередники, які це конвертують і потім присилають вже такі справжні фіатні гроші. В приватному секторі популярність криптовалют росте, бізнес починає криптовалютами все більше користуватись, але воно все ще не зарегульовано. Основні суперечки там точаться щодо регулювання навколо податкової ставки, тому що ентузіасти і лобісти цієї теми кажуть, що має бути п'ять відсотків. Мінфін каже, чого це раптом п'ять відсотків, хай буде як на всі доходи двадцять відсотків. І от вони там про це сперечаються, тим часом нічого не приймається. Цікаво, що зараз воно трошки випало з дискурсу, тому що тоді, коли той закон мали прийняти, точніше його ж, здається, прийняли, але його ветували. Якось так було. Поправте мене в коментарях, якщо ні. То тоді було враження, що, що цим питанням займаються. Зараз там в коментарі DOU міністр фінансів каже, що робота йде в комітеті, але якось не дуже про це чути. До речі, в коментарях також часто пишуть, чому ми говоримо про криптовалюти і навіщо там в кінці випусків завжди оголошується курс. Зрештою, хто як не ми будемо говорити? Ну це ж айтішна тематика. Тому, тому будуть, будуть і курси, будуть і новини. Йшлося про один мільйон євро призових. Організатори змагання Slush анулювали перемогу російського стартапу Immigram. Було стартап-змагання, де переміг російський стартап. Російський стартап людей, які вже давненько виїхали з Росії, і там сі і о цієї компанії Анастасія Міролюбова писала в LinkedIn, що вона пожертвує сто тисяч доларів з цього гранту на допомогу Україні, ніби гуманітарним всяким місіям. Це був приз, сума якого згенерована п'ятьма великими венчурними фондами. Там був, значить, цей відбір, я так розумів, декілька турів, все таке, і от вони перемогли. Після їх перемоги громадськість почала піднімати питання, як же так? Тут в коментарях, до речі, зазначають, чиїми стараннями. Це Денис Довгополов, Таня Локот, Яніка Меріла та інші. Зробили інфошторм, в якому вимагали від організаторів забрати нагороду у, у російської команди. І зрештою ця стартап-конференція забрала. Незрозуміло, кому вони там натомість присудили, але отаким от чином. Дуже іронічно, що російські іммігранти роблять апку, яка має допомагати російським іммігрантам знаходити роботу. Під минулим випуском багато хто питав про ось цю лампу, як вона називається і де її знайти. Я не буду вам розказувати, тому що це не рекламна штука, я її сам купляв. Але розкажу вам про інше. У Гугла недавно з'явилась фіча на головній сторінці, от прям якщо зайти на гугл крапка ком, там раніше був, був рядок пошуку, і в ньому було дві кнопочки з клавіатуркою, щоб відкрити віртуальну клавіатурку, і з мікрофончиком для голосового вводу. А тепер з'явилась третя з фотоапаратиком для пошуку по картинці. І це не просто пошук по картинці, він там вміє детектувати об'єкти. Я сам перевірив, що якщо заскріншотити цей випуск і туди підсунути фотку лампи, то він знаходить модель. Отаке от Google вміє. Да, і ще, якщо у вас є ідеї, що ще цікавого можна було б поставити мені на стіл, пишіть в коментарях. Розглянемо. Співробітники Маска влаштували чистку незгодних із його діями. Український розробник звільнився, звільнився з Twitter і розкрив деталі внутрішньої кухні. Колишній staff software engineer в Твіттері Віталій Бондаренко, він звільнився з Твіттера не, по, не коли їх там скорочували, а коли оцей вийшов ультиматум, коли всім розіслали лист, що типу треба буде працювати дуже багато, якщо ви в команді, натисніть цю кнопочку. От він один з тих, хто не натиснув. Про що він розповідає? Каже, що скорочення були дуже погано організовані, вигнали купу людей, які були цінними, потім когось запрошували лишитись, атмосфера токсична, ну і загалом багато тез, про які ми і раніше чули. А з цікавого те, що він конкретно думає, що навряд чи у Твіттера будуть інфраструктурні проблеми, тобто від цих скорочень навряд чи Твіттер почне падати, тому що архітектура їх інфраструктури дуже гарна і якісна, і навряд чи їй щось загрожує. Хіба там спеціально її ламати почнуть.
Ілон Маск покінчив зі звільненнями в Twitter, тепер готовий наймати. Про це повідомляє The Verge. Ситуація така: було сім з половиною тисяч співробітників, зараз їх дві тисячі сімсот, і тепер вони готові наймати нових співробітників. Маск зазначає, що йому дуже потрібні люди, які чудово пишуть програмне забезпечення. Точніше, він зазначає, що такі люди матимуть найвищий пріоритет. При цьому він просить все одно раз на тиждень слати йому там скріншоти чи шматочки коду, які ви написали. Коротше кажучи, специфічна там тепер культура, але видно, наскільки оця реформа в Твіттері, вона, я раніше припускав, що це може мати вплив на індустрію, тепер я майже впевнений, що ну, його активність в Твіттері, вона матиме вплив на індустрію. Тому що є як ніби два таких табора. Один – це технарі, які кажуть, не заважайте людям працювати, процеси – це важливо, якщо воно працює, не чіпай, люди мають бути задоволені, все таке. І інший табір – це ті, які вважають, що ай ті-компанії, значить, надуті, комп'ютери давно вміють сама, самі себе програмувати, і програмісти замість того, щоб робити щось корисне і пилити фічі, займаються всякою фігньою. І от Маск явно з других, і тепер дуже важливо дивитись, вийде в нього чи ні. Бо якщо вийде, то тоді питання до, до купи інших компаній. А чи справді потрібні ці сотні тисячі розробників? Може, якщо дві третини вигнати, то стане навіть краще. І видно, що ці всі двіжухи, вони чіпляють прям широке коло людей. Я зрозумів, що це прям просочилось в маскульт, коли побачив пост у Євгена Черняка. Хто не знає, у нього бізнес, як би це сказати, ну, коротше, не дуже айтішний. І от у нього, я думаю, тут з'явиться скріншот, значить, в Фейсбук-пості він там вже теж розмірковує про мікросервіси. Я майже впевнений, що він думає, що мікросервіси – це щось не те, чим вони є насправді, але от цікаво, людину хвилює. О, і ще під минулим випуском нам в черговий раз написали, що ви новини не викладаєте в подкасти. А ми ж насправді весь час викладаємо. Тому не забувайте, якщо вам зручніше слухати подкасти, ви можете підписатись на фід, який називається DOU Podcast, і там всі новини будете отримувати в аудіовигляді. Але якщо ви це зробили, не забувайте ставити зірочки і писати відгуки. Для App Store, чи як там, iTunes, це важливо. Mercedes пропонуватиме більш швидке прискорення автомобіля за передплатою за тисячу двісті доларів на рік. Це стосуватиметься їх лінійки і ві, це електромобілі, і там можна буде купити покращення перформансу за тисячу двісті доларів на рік. Це скоротить на нуль вісім нуль дев'ять секунд прискорення до шістдесяти миль на годину, це майже до, до ста кілометрів. Підписка не дає жодних фізичних змін, тобто це суто програмне, програмне рішення. І цікавий момент, що зазвичай ем, в електромобілях, та й в багатьох мобілях, потужність – це завжди баланс. Ну, в випадку електромобілів це баланс швидкості розрядки, ресурсу батареї і всього такого. І виходить, що, ну, тобто, чим ви зробите тупішу машину, тим вона довше зможе їздити. І чим вона буде гарячіша, тим її строк життя буде менше. І цікаво, що от порушити цей баланс трошки можна за додаткові гроші. Я навіть не знаю, це краще чи гірше, ніж ота підписка бі ем дабл ю за вісімнадцять доларів на місяць за підігрів сидінь, але це явно з тієї ж опери. Я б ще в деяких країнах на зиму забороняв купувати такі підписки, щоб вони діяли тільки з березня по листопад. Історія з розлученням Аркадія Воложа з Яндексом і розділом активів наближається до завершення. Рубрика «Новини з болот». Яндекс там плющить і ковбасить, він намагається якось жити зі своєю державою. Вони це роблять, як завжди, ефективно і, як завжди, не боючись прогинатись все більше і більше. Там, якщо хтось пропустив, то вони вже там втратили свій домен яндекс точка ру, він тепер належить ВКонтакті, а Яндекс лишився на домені я точка ру, тому що вони там продали свій сервіс новин, а він, типу, був прив'язаний до домену яндекс точка ру, тому вони його передали ВКонтакті. Коротше, там така схема складна. Тут суть в чому? Є засновник компанії Аркадій Волож. Ну, їх було там двоє, але один помер давно. Як ми знаємо, наприклад, з інтерв'ю іншого російського підприємця Олега Тінькова, він по цінностям своїм, по поглядам, звісно ж, не підтримує політику російської держави. Втім, ніколи ніяких публічних заяв про це не було. Тобто ця стандартна російська історія, всі все розуміють, але що ми можемо зробити? Натомість Яндекс завжди досить тісно співпрацював з державою. Наприклад, чого варте тільки те, що у них завжди там в раді директорів був цей Волошин, ну, це буквально людина з сім'ї там, колишнього президента Бориса Єльцина. І він, типу, відповідав за те, що називається модною абревіатурою джі ар. У них там завжди була ще ця золота акція у Сбербанка, це вони так заспокоювали російську державу, що, типу, не переживайте, ми хоч і стратегічна для Росії компанія, але ми там Заходу не продамося без вашого відома. Аркадій Волож, він з початку війни повномасштабної в Україні, він знаходиться не в Росії, він сидить в Ізраїлі і думає, що ж робити зі своїм активом. Тим паче, у них там були певні плани на виходи на закордонні ринки, і зараз ця дорога закрита.
І там зараз вони придумали таку схему, що є от голландська Yandex ен ві, і їй належала дочірня російська компанія. Тепер вони хочуть створити між російською і голландською ще одну компанію, яка буде володіти активами. Цю компанію, швидше за все, очолить Олексій Кудрін, ще один хороший русський, він там, здається, зараз керує рахунковою палатою. Туди увійде російський топ-менеджмент, але з-під неї вони виведуть там деякі бізнеси, які б мали перспективу міжнародної роботи. І це там їх бізнес з безпілотними автомобілями, чомусь Яндекс.Практикум, це такий освітній сервіс, і щось там ще. І типу Волож буде займатися більше оцим бізнесом, який може мати міжнародні перспективи. А, ще там клауд-провайдера вони хочуть винести, але його вони хочуть продавати не на розвинені країни, тому що у тих у всіх є свій клауд, а йти по світу далі. Тобто там, я так розумію, на всякі Латинські Америки, Індії і так далі. Ну, що тут сказати? Крутяться. Hewlett Packard планує звільнення через спад ринку персональних комп'ютерів. Хочуть звільнити вони від чотирьох до шести тисяч співробітників, тобто це десять відсотків штату. Вони хочуть знизити щорічні витрати на мільярд і чотириста мільйонів доларів. Витрати на скорочення будуть в розмірі мільярду доларів, тобто вони майже всі гроші витратять на ці самі звільнення, ну бо там ж людям треба гарантії соціальні і все таке. Вони не вірять, що ринок П К зміниться протягом двадцять третього року. Виручка у них падає квартально на одинадцять відсотків. Також, і це не тільки в них, бо на шість відсотків впала виручка у Dell. Це не дуже стосується українського ай ті-ринку, тому що ну, в нас все ж це все про софт, а це такі залізячні компанії. З іншого боку, навіть якщо у таких компаній, які робили, ну, таке commodity, як, як залізо, проблеми, це щось та означає. А може це означає, що просто комп'ютери настільки потужні і хороші, що їх ніхто не хоче міняти. На Ars Technica вийшла стаття, яка починається зі слів, що Amazon Alexa – це колосальний провал, і це збиток у десять мільярдів доларів. Виявляється, що більшість пристроїв для Alexa Amazon продає собі в збиток, бо продає їх по собівартості, а то й нижче. І, і це потребує багато грошей. Монетизацію вони так і не придумали, і не ясно, що буде з цим ринком. Справа в тому, що голосові асистенти – це, здавалося, така велика штука, яка, яка ось-ось вистрілить. Вона здавалась настільки очевидною, та, що ну, от у нас є там якісь простори нашої уваги людської, це там робочий комп'ютер, коли ми працюємо, це мобільний пристрій весь інший час.
І здавалося, що Alexa, вона тримається за оцей сегмент, коли ми вдома, коли ми робимо якісь, щось по дому робимо, і в нас очі зайняті якоюсь роботою, але от є Alexa, з якою можна взаємодіяти голосом. І здавалося, що Amazon цей ринок він прям створив, і він його тримає, і там все хорошо, і з ним там намагаються боротися всякі е, асистенти від Гугла, розумні колонки Apple, але у всіх дуже погано виходить в порівнянні з Amazon. А тут виявляється, що Amazon на цьому так і не навчився заробляти, при цьому інвестицій туди йде багато, і на що це потрібно, незрозуміло. Ще пару років тому було зрозуміло, навіщо це потрібно, тому що це оцінювалося як і розглядалося як перспективний ринок, і коли компанія дорожча впродовж року на двісті мільярдів, то інвестиція в якийсь новий ринок в розмірі десяти мільярдів виглядає як щось, ну, дуже маленьке і несуттєво. А зараз, коли ринок падає, то у інвесторів виникають питання, а чи справді це потрібно? І, і, і для чого воно потрібно, якщо люди там нічого не купують? Ох, довгий випуск сьогодні вийшов, але на цьому на сьогодні все. Курс біткоїна шістнадцять тисяч сімсот п'ятдесят шість доларів, курс етеру одна тисяча двісті чотири долари, температура в студії дев'ятнадцять градусів, тобто тепленько, і слава Богу. Води все ще немає. Випуск підготував та провів я, Юрко Федоренко. До зустрічі!